Основа. Вправи. Запам'ятайте, частина слова без закінчення називається основою. Вона передає основне значення слова. Без основи слово не зможе функціонувати як повноцінне. Щоб знайти основу, потрібно спершу змінити слово за запитаннями та позначити закінчення. А частина, що залишилась, це основа. Основу позначають так. Наприклад, ручка, ручки, ручку, ручкою, ручками. Основа буде ручк. Спробуй визначити основу самостійно в слові яблуко. Основа буде яблук. А в слові мороз визнач основу в слові учень. Основа може складатися з таких частин: префікс, корінь, суфікс. Безхмарний – без префікс, корінь хмар, суфікс н. Основа безхмарн. Прочитай прислів'я, випиши з них слово «правда», виділи основу та закінчення. Правда світліша за сонце. Не шукай правди в інших, коли в тебе її немає. Всяк правду знає, та не всяк про неї дбає. По правді роби, по правді і буде. Відділи основу слова від закінчення. Травень. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась земля. І скрізь трава, травичечка, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Ліна Костенко. Запиши слова за малюнками. Визнач закінчення та основу. Ромашка. Дорога. Пташка. Малина.